Раки, привіт! Це ваш маленький розклад на січень місяць. Не дивлячись на, на те, що він зараз у нас вже йде, я все одно вирішила зробити а, такі маленькі підказочки або те, на що потрібно звернути увагу, зробити акцент. Так? Це стосується роботи, фінансів, кохання та найважливішої події для вас на цей місяць. Так, давайте дивитися. Дуже вдячна тим, хто робив донати. Я ось купила нову колоду «Шалений місяць». Дуже я її прям хотіла, і вона мені так подобається. Тому роблю на ній вам розклад. Так, раки, що вас чекає в січні місяці в плані роботи? Що вас чекає в січні місяці в плані грошей? Так. Що вас чекає в січні місяці в плані кохання? Та найважливіша подія для вас, раки, в січні. Давайте дивитися. Робота. Дурак. Ну, в когось це, в принципі, може бути нова робота, так? Новий проєкт, нова робота, новий співробітник, новий колега, новий начальник, все нове. Або в буквальному смислі, да, в буквальному сенсі байдики бити, поводити себе як дурачок. Нічого не робити, або робити, але не в повну силу, або робити щось, що, знаєте, шаг в пропасть. Не дивлячись на те, що тут такі опасні рибки, все одно цьому дураку весело, він тут бігає туди-сюди, да? Він щось пробує, щось пробувати нове в плані роботи. Давайте дивитися, що ще для вас це означає. Раки. Ну, я можу сказати, що ви тут або когось боїтеся, і це може бути ваш начальник по королю Пентаклів, або ви боїтеся тут втратити гроші, да? І ви починаєте розглядати щось нове. Або, знаєте, у вас трошки може бути, в принципі, перед, перед новим в вашому житті, новим проєктом, новою роботою, виникати якісь страхи по, по місяцю, це ще за щось переживати, за щось дуже багато думати. А збудеться, не збудеться, щось в такому ключі. Це пов'язано реально з грошима або з людиною, яка може стверджує вашу кандидатуру, проєкт, в якому ви працюєте. Да? Також я можу сказати, що тут навпаки ви м- інтуїтивно Можете піти в щось нове. І в цьому випадку ви реально можете отримати гарні гроші. Тому що карта Луни, вона ще говорить про інтуїцію. І по шестірочці жезлів я бачу, що ви тут виходите в переможці. Це карта переможця, але це карта переможця в тому випадку, якщо вас підтримують інші. Так? І вас тут будуть підтримувати. Не бійтесь, не бійтеся йти в нове, слухайте свою інтуїцію. І по королю Пентаклів, по-перше, це можуть бути гарні відносини з начальником, це може бути гарна сума грошей. Або ж ви почнете тут якось, може, не знаю, відкладати гроші, заробляти більше, ніж заробляли, да? Досягнути якоїсь своєї мети. І також по королю Пентаклів ви можете тут е, якось, може, почати спілкуватися з людиною земного знаку зодіаку. Да? Це може більше для дівчат, для чоловіків це може бути просто друг, колега, це діви, козороги, тільці. Ем, або така людина просто відіграє у вас дуже важливу роль в цій роботі. Давайте далі. Непогано, але не бійтеся. Більше розраховуйте на свої сили і не бійтеся робити крок вперед до чогось нового. Виходьте з тіні, тому що місяць – це ще тінь, це ще коли ми в тіні когось стоїмо, так? І тому ми можемо байдикувати. А вам тут говорять, виходьте в переможці. Давайте далі. Далі в нас гроші. Ну, семірочка мечів. Дивіться, що якщо ви щось в щось вкладаєте, щось, якісь гроші витрачаєте, щось купляєте, вас тут можуть трошечки обманути. Або ви відкладаєте гроші, або не говорите про свій заробіток комусь в цілях того, в своїх цілях, да, щоб трошки схитрувати. Ну, така неоднозначна карта, трошки про хитрість. Про хитрість, про, може, в, як, в, в якомусь сенсі про обман в плані грошей. Можуть вас тут трошки обманути. Будьте обережні. Давайте дивитися, що ще це для вас означає. Угу. А, знаєте, тут багато ситуацій може бути, але так як на дні колоди у нас виходить трієчка мечів, це якась зрада, це якийсь трикутник, це щось неприємне, це там, де нам потрібно свої почуття закривати і більше думати, так? Тут був якийсь обман. І я бачу, що а, Тут ви ніби закінчуєте, залишаєте все те, в що ви вірили, або все те, чого ви хотіли досягти, або, може, якась мрія, ціль, в яку ви вкладалися грошима. Ви якби її залишаєте, ну, не ціль, а цілі, якісь не такі важливі. Ви залишаєте е, заради якоїсь великої цілі. Це може бути збирати гроші, там, не знаю, на квартиру, машину, проект, курси, все що завгодно. Да? Але це через якийсь біль, щось дуже неприємне для вас, так? І по семірочці кубків я можу сказати, що ви більше дійте. Якщо ви мрієте, то мрієте більш структурно, у вас повинно, повинен бути план дій. Тому що семірка кубків, вона часто говорить про ілюзії, про мрії, які не збуваються. Да? Я бачу, що ви, в принципі, від таких мрій йдете. Ви, навпаки, ви не йдете від мрій, а ви починаєте їх виконувати, ви починаєте якось їх до них іти, а не просто чекати, поки вам щось тут десь принесуть або хтось щось для вас зробить. Да? Це розбиває вам серце, але е, я, мені здається, що ви тут будете зростати в цьому випадку. Тут ще можуть бути гроші, пов'язані якось з почуттями, з коханням. Да? Хтось тут якось трошки вас або надурив, або не дав того, що, чого обіцяв. Да? І ви від цього йдете, того що це, ну, це неприємно, це ніби зрада, це вас обманюють тут. Да? Так, далі в нас... Хух, я вибачаюсь, то що в мене вже пересихає в горлі. А, далі в нас кохання. Що стосується кохання, що вас чекає, раки? Вісьмірочка мечів. Ага. Угу. Ну, вісьмірочка мечів – це закриватися від кохання, це закриватися від людей, від людини в цілому, це ні з ким не спілкуватися, це бути в своїх роздумах, це страждати, це нікого до себе не підпускати. Це щось дуже неприємне або, навпаки, це тиша, це спокій. І це дуже багато роздумів, дуже багато аналізу і дуже Дуже багато мовчати. Нікому не показувати свої емоції, нікому не розказувати про свої почуття. Це може бути як в парах, так і на самоті. Чого це стосується, раки? Такс, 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 такс. Да, тут кохання, тут ваша карта виходить. Тут або коханої жінки, таємної жінки. В когось це стосується коханки, або відносин, які були таємними по верховній жриці. Також це може бути, що хтось із вас виявить коханку, або у вас дізнається, що у вас є коханка, або ви дізнаєтесь, що у вашого чоловіка, вашої коханої людини є інша. Да? Тут може, може бути ще стрес на рахунок того, що ви кохаєте людину, що вона вам подобається, але ви в стані таємності. Ваші почуття, ваші відносини таємні. І ви від, від цього закриваєтесь, ви не хочете бути в так, таких відносинах, вам це не подобається. І ви ось цей момент будете пропрацьовувати. Я можу сказати, що це стосується пажа жезлів. Паж жезлів – це завжди така дитяча енергія. Це людина, яка не бере відповідальність за свої вчинки. Так? Вона може багато писати, зустрічатися з вами, багато чого говорити. Навіть там такий, знаєте, необязуючий інтим. Але ви повинні розуміти, що це дитяча енергія. Це людина, навіть доросла, але в неї енергія може бути людини там, з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Це ще коли в тобі все не сформовано, і ти обираєш, да? Обираєш, що тобі робити. Тут дуже цікаво зображений паж. Він, звісно, тут планує, він тут все прощупує, да? А, але він ходить по льду, по тонкому льду. Це, знаєте, ніби гратися з чимось трошки, вести себе по-дитячому. А, тут людина навіть грається з вашими почуттями, таке може бути. Може прощупувати вас на рахунок цього. Може, ви когось прощупуєте. Я цього, ну, але мені щось здається, що це більше з вами так себе поводять. Угу. Якщо ви тримаєте когось в таємних відносинах, то ця людина буде від вас закриватися, тому що це її не влаштовує. Потрібно щось серйозне.
Тут навіть в когось може бути така істеричність, мовчазна істеричність, про яку ніхто не знає. І у вас, або у вашого партнера. Давайте далі. Трошки неприємно, але потрібно це пропрацювати в собі. Найважливіша подія вашого місяця, точніше, ваша найважливіша подія цього місяця – раки. Паж мечів. Бачите, у вас знову виходить паж. Знаєте, це за кимось слідкувати, це щось вивчати, це, ем, це якась така навіть внутрішня трошки агресія, але ви знову ж таки нікому нічого не показуєте. Тут або за вами буде хтось слідкувати, або ви за кимось будете слідкувати, щось вияснять, і робиться це дуже мовчки. Що означає паж мечів? Знаєте, це може стосуватися людини, яку ви втратили, так? І може бути така внутрішня криза. Господи, кого ж я втратив? А, та людина, з якою у вас могла бути сім'я. Або навпаки, це та людина, яка вас втратила, так? І вона може бути, може знаходитися, знаходитись від вас далеко. По карті зір, зірки у вас тут є відстань між вами. І ця людина дивиться, що ж там у вас в житті зараз відбувається, да? Що у вас з грошима, чи є у вас сім'я, чи нема. І може ця людина хотіла з вами якихось серйозних відносин, але вона поводить себе несерйозно. Також я можу сказати, що ви, не дивлячись на внутрішню кризу, яка у вас була раніше, хочете скористатися цими двома кубками, хочете скористатися шансом на ті відносини, які вам зараз даються. Таке теж може бути, да? Або проєкт робочий, бо це стосується і робочого колективу. І ви розумієте, що у вас тут є шанс на побудову чогось важливого і серйозного. І це ваша мрія по карті зірці, зірки. Але по пажу мечів ви ще дуже-дуже сильно приглядаєтеся і вивчаєте людину або колектив, або проект. І по карті зірки я можу сказати, що ви свої мрії досягнете. Ви можете побачити перші результати, доволі серйозні в плані відносин. Коли почнеться знак зодіаку Водолій. Ось на протязі всього цього місяця, поки буде Водолій. Або через рік. Або через рік. Десь так. Ну, через рік це дуже далеко. Тому а, я думаю, що це десь, десь тут близько. Так? То, що все ж таки це старший аркан. Старший аркан – це завжди якась така а, енергія, яка доволі швидка, скажімо так. Ну все, раки, я вас люблю, цілую, бажаю вам гарного закінчення місяця. Па-па, побачимось пізніше.